Доброго вечора. Сьогодні у нас 6 грудня. Вітаю всіх, хто отримав подарунки зранку. Я нарешті зрозуміла, чому саме Миколайчин чобіток. Тому що у Німеччині така традиція, що з вечора чобітки виставляють на вулицю і чекають, що у чобіток хтось покладе подарунок. Я більш звикла до того, що подарунок треба шукати під подушкою, але мені здається, що думка про чобіток за дверима більш доцільна, тому що до дверей може підійти будь-хто, а до подушки, знаєте, не завжди вдається дістатися. Тому наступного року спробуємо виставити чобітки за поріг. А сьогодні, я так вважаю, всі вже перевірили свої подушки. Якщо нічого не знайшли, у вас є цілий рік, щоб виправитися і нарешті отримати свій подарунок від Святого Миколая. А ми тим часом визначимо долю оцього маленького адвентика. Бачите, я не добачила у сніговика чобіток у руках. Він готувався, як і ми з вами готуємося І він збирав подарунки у чобіток. Бачите, який гарний. Зараз визначимо, куди він буде незабаром поспішати. Так, знову трошки переміщуємося. Де тут наші надбання кінематографічні? П'яте. Тихіше, тихіше, бачимо, що п'яте. Так. Зараз ось наша силочка. Копіювати. Йдемо у розіграш. Рандомайзер нам у поміч вставити. Ну, у кого які ставки? Марія Кнітойс. Марія. Марія, будемо знайомі. Я вже підписана, тому чекаю на адресу. Мені здається, Марія з нами у різдвяних зустрічах, тому все буде добре. Ниточка подобається. Мені теж дуже подобається ниточка. Я зберегла все. Отже, повертаємося у шосте. Прибираємо наш гаджет. Збираємо пакунки нашому сніговичку і відправляємо його на очікування до цієї дивної компанії. Так, вже тут їх 5. Я сподіваюся, всі 24 влізуть. А, я ж не показала. Я не буду показувати, щоб не дуже було зрозуміло, що ж там таке у тому адвентику. Так, це ми закрили. І перш ніж відкриємо, наші слова подяки Збройним силам України. У нас зараз такий час, що кожен день – це їх день. Вони нас захищають, вони здобувають нам перемогу. І якби ми вміли вив'язувати озброєння, я запевняю, ми б це зробили. Тому, крім подарунків дітлахам, сьогодні у нас наші щиріші побажання здоров'я, сили та наснаги нашим Збройним силам України. Бережи їх, Боже, і наші молитви.
І сьогоднішній донат саме на озброєння. Ви знаєте, за цей час ми всі стали більш обізнаними у озброєнні, тому душу дуже, дуже гріє те, що ми маємо можливість донатити на обладнання, на озброєння, на тепловізори, на мавіки для наших хлопців та дівчат. Тому давайте допомагайте разом, щоб у них була можливість святкувати свій день ще багато-багато років. А ми з вами відкриваємо нашу 6. Ну, от, бачите, гарно, що гірлянда зверху, а то ж можна було подумати, що то 9, а то 6. Відкриваємо. Ага, сьогодні не ниточка. Дивно. А що це? А що це таке? Я думала, <laughs> пульсоксиметр, щоб міряти. А, я знаю, це метри. Це метри. Бачите? Ось скільки метрів треба вив'язувати кожного дня. Ой! Ой! Головне ж не зламати. Ну, слухайте, ну як я вгадала з кольором Різдва, я кожного разу дивуюсь. Бачите? У мене зелене, знов зелене, знов к грошам. Всі гроші на Збройні Сили України. Шосте. Будемо міряти. Будемо міряти. Мені цікаво, вона світиться чи ні. А, ні, це просто кнопочка. А то я вже захотіла ліхтарик. А знаєте чому? Тому що шосте сьогодні день, це ми перевіряємо наше оздоблення. Що з нашими гірляндами, з нашими ялинками та сніжинками та віночками. Тому що про подарунки ми більш-менш вже попіклувались. А ось тепер треба про оздоблення нашої оселі. Ну, чи такої оселі, яка у вас є. Я так думаю, ці яких батарейки, напевне, треба буде придбати, бо всі гірлянди у нас від батарейок. Так, і цифра 6. Вирішуємо долю цього чоловіка на ковзанах. Хоча у нас і потеплішало, і трошки розтаяло, але я сподіваюся, що до 24-го знов замерзне. Ми напакуємо йому сюди подаруночки, і він повезе. А куди повезе, ми ж дізнаємося завтра. А колір нашої України дізнаємось сьогодні.
Більш уже лаванди, трошки світліше. Зараз додам до набору, щоб бачити палітру в цілому. Ось. Ось додали ми трошки. Ну, бачите, ми заходимо у квітучий ліс. От я ж казала, вони здавалися сірими. А коли додаєш більш фіолетового, перегукуються і перші пасми. От для того, напевне, треба дочекатися всі 24 пасмочки по 25 грам. Це у мене буде 600 грам меріносу на цілий виріб. Так, я не ховаю. Зараз зробимо фотосесію. І треба буде плести нові адвентики, бо вони закінчуються. А у нас же зараз шалений_тиждень_стартів грудня, тому стартувати можна і ввечері, і вдень, і зранку. І я бажаю вам натхнення на нові процеси, сил на завершення того, що вже розпочате, і сили волі, якщо щось потрібно розпустити. Але це буде далі, є в нас і такі пункти, тому далеко не розходьтеся. До завтра!